Близько п'яти тисяч ветеранів війни залишилось у Хмельницькому, і з кожним роком їх стає все менше. Медики стверджують, що забезпечення такого контингенту людей належним медичним обслуговуванням є пріоритетним у їх роботі.
Старіння ветеранів війни, погіршення стану їх здоров'я і зниження здатності до самообслуговування створює певні проблеми економічного, медичного та соціального характеру, розв'язання яких потребує державної допомоги.
В кожній з чотирьох клінік міста щороку з лютого по березень проводиться комплексний огляд ветеранів війни.
Ветерани обстежуються лабораторно, проводиться флюорографічне обстеження, всі нетранспортабельні хворі обслуговуються на дому.
Та з кожним роком такі обстеження проводити все важче, оскільки знижується здатність ветеранів до самообслуговування. У зв'язку з цим в поліклініках організовуються спеціальні бригади, до складу яких входять дільничий терапевт, хірург та невропатолог. Вони і проводять огляд ветеранів, яким складно дістатися лікарні, на дому. Варто відзначити, що Хмельницький – одне з кращих міст на Поділлі за показниками використання стаціонарозамінюючої форми лікування. Все більше ветеранів лікуються на денній формі чи в стаціонарі на дому. Та якщо з ветеранами Великої Вітчизняної все більш-менш зрозуміло, то ліквідатори аварії на ЧАЕС отримують куди менше уваги.
Не виділяються путівки окремі для лікування чорнобильців.
Аби пролікуватись, ліквідаторам потрібно зробити виписку з амбулаторної картки про те, що він дійсно потребує стаціонарного лікування, і через міську організацію чорнобильців отримати направлення до госпіталю ветеранів Великої Вітчизняної війни. І ще одна не менш вагома проблема – це медикаментозне забезпечення осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.
На п'ятсот дев'ять чоловік, які обслуговує наша поліклініка, дві тисячі чотириста гривень в місяць – це є трошки недостатньо.
Начальник міського управління охорони здоров'я Михайло Василішин пообіцяв взяти до уваги усі зауваження лікарів та посприяти вирішенню проблем. Адже саме ветерани Великої Вітчизняної та ліквідатори аварії на ЧАЕС є найбільш вразливими верствами населення і потребують якісного та вчасного медичного обслуговування.